Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу вам нагадати про цінність вітамінів в нашому житті та житті наших діточок. Вітаміни – це біологічно активні речовини, які є життєво важливими для нормального функціонування організму. Особливу роль вітаміни грають в зростанні і здоров'ї наших дітей. Крім цього, в організмі дитини вітаміни необхідні для регулювання процесів обміну речовин, кровотворення та підтримки імунітету. Оптимальний обмін речовин, хороший ріст і розвиток дітей можливі тільки за умови надходження в організм достатньої кількості вітамінів. Разом з білками, жирами і вуглеводами вітаміни повинні бути включені в щоденний раціон кожної дитини. Вітамін А в дитячому організмі відповідає за нормальний процес формування зубів і кісток, підтримує зорову систему, а також сприяє росту нових клітин. На цей вітамін багаті такі продукти, як шпинат, манго, абрикоси, яблука, плоди шипшини. У тому випадку, якщо в організмі дитини буде спостерігатись нестача вітаміну А, це може призвести до погіршення зору, ураження слизових оболонок та шкіри. Вітаміни групи Б необхідні дітям для підтримки функцій мозку, регулювання роботи нервової системи, оптимального росту, гарного апетиту. Цей вітамін можна знайти в рисі, печінці, вівсянці, горіхах, м'ясі. При дефіциті вітаміну Б в організмі дитини може виникнути анемія і відставання в рості та розвитку. Вітамін С допомагає процесу формування кісток і зубів малюка, виявляє протиалергічну дію в організмі і міститься в цитрусових, шипшині, ківі, капусті. При недоотриманні вітаміну С у дитини буде знижуватись імунітет і існувати ризик кровотечі. Вітамін Д необхідний для формування кісткової тканини. Цей вітамін міститься в яйцях, риб'ячому жирі, рибі. Дефіцит вітаміну Д в організмі призводить до рахіту. Вітамін Е сприяє оптимальному вуглеводного обміну в організмі малюка і міститься в помідорах, жовтку, шпинаті, рослинних маслах. Нестача вітаміну Е призводить до порушення обміну речовин в м'язовій тканині. Відомо, що для нормальної життєдіяльності та повноцінного розвитку організму дитини необхідні вітаміни. Їжа, яку ми пропонуємо малюкові, повинна містити їх достатню кількість. Я впевнена, що ви в своєму житті вживаєте достатню кількість вітамінів та стежите за здоров'ям всієї родини. До побачення, до нових зустрічей!